Правильні рішення без необхідних умов, в яких вони повинні здійснюватись, можуть призвести до негативних наслідків. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас на календарі 21 серпня, середа, і в мене на каналі у середу програма «Середа не біда». Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про сьогоднішню ратифікацію Верховною Радою Римського статуту, ну, статуту Міжнародного кримінального суду, який базується в Гаазі. Ми про нього дуже багато говорили. Зокрема, цей же суд і видав ордер на арешт Путіна, так, за злочини, здійснені в Україні. І тепер от всі дуже жваво обговорюють сьогоднішнє рішення. До речі, про це також згадали в впливових засобах масової інформації світових, що Україна доєдналася, так, до Міжнародного кримінального суду. Там багато і є зараз обговорень. Ну, зокрема, там є питання, чи будуть якось переслідуватися українські військовослужбовці. Там згадували і нашого, пам'ятаєте, нацгвардійського Марківа, який там в Італії мав серйозні проблеми, так, його звинувачували росіяни, до речі, які не ратифікували цей Міжнародний кримінальний суд. Наші представники влади заявили, що це необхідна умова для вступу до Європейського Союзу, що є така умова. Ну, можливо, я не хочу тут якось заперечувати, чи було, чи не було це такою необхідною умовою, але тоді, ну, на мою думку, стає зрозумілим факт, чому Туреччина не може вже декілька десятків років стати членом Європейського Союзу, бо вона не виходить, вона не може, бо вона не ратифікувала Римський статут. Так чи інакше, але це обговорення, яке відбувається, воно, на мою думку, знову підняло тему закону про оголошення стану війни в Україні. Це моя суб'єктивна думка, там хай юристи сперечаються, можливо, це не поможе, можливо, це допоможе. Саме я говорю про військовослужбовців, про наших захисників, про Збройні Сили України, бо як назвати наших військовослужбовців, які зараз беруть участь у військовій операції в Курську? Це вторгнення, вони, ну, статусу війни нема. До речі, всі у світі, ну, за там рідким виключенням, але практично всі говорять не про війну в Україні, так, а про військовий конфлікт між Росією і Україною. Так, там в свій час Генеральна асамблея приймала відповідні резолюції, визнаючи агресію Російської Федерації, але потім потихеньку, от навіть ця швейцарська конференція високого рівня, яку називали глобальним самітом миру, там взагалі про агресію мова не йшла.
Тобто ситуація насправді з конкретними термінами, визначеннями, які би були, ну, законодавчо закріпленими, їх нема. І між іншим, Женевські конвенції там про стосовно війни, які були прийняті в 1949 році, їх там було чотири, ну, третя — це про військовополонених, четверта — це про цивільне населення, яке перебуває, ну, на окупованій території. Зараз, до речі, російські громадяни, які в Курській області, де Україна контролює цю територію, вони фактично, ну, є, згідно цієї четвертої Женевської конвенції, на окупованій території, там відповідні мають бути гуманітарні ті чи інші правила. Те, що наші там все роблять так, як потрібно, тут нема жодних сумнівів, але знову ж вони там перебувають в якості кого? От Володимир Зеленський навіть там хотів збирати, він заявляв, що треба збирати Верховну Раду, приймати оборонний такий комплекс заходів, так, такий оборонний, щоб було визначення, щоб наші хлопці, які, дівчата, які є там в Курській області, щоб ми так само отримали, не мова йшла там про гроші, всі передбачені тим, хто є на передовій, все це має бути і передбачено для тих, хто є у Курській області, тобто на передовій в Україні мається на увазі. Тому ця ситуація, з моєї точки зору, вона не є такою простою, як здається на перший погляд. І не дарма хочу нагадати, що Україна підписала Римський статут у січні 2000 року. А у 2001 році Конституційний суд України визнав його неконституційним. Тобто там є насправді питання, юристи хай в цьому розбираються, що він там що порушує і так далі, і так далі, в нашій Конституції. І ця ситуація, ну, на мою думку, потребує все-таки, щоб законодавці так чи інакше прийняли необхідні рішення, які би, ну, зняли з порядку денного можливість, я говорю зараз тільки про можливість намагання Росії нашкодити нашим військовослужбовцям. Там через своїх партнерів, через ресурси, гроші, які є. Вони можуть це зробити. Ну, ще раз хочу нагадати, оця справа Марківа нацгвардійця в Італії, так вона продемонструвала, що можуть це зробити. І це треба, ну, так чи інакше нівелювати, звести до мінімуму, взагалі ж виключити. І я думаю, що потрібні все-таки певні зміни. І, на мою думку, ще раз хочу підкреслити, необхідність прийняття закону про оголошення стану війни, вона, ну, була просто необхідною. Я не знаю, наскільки зараз можливо це зробити, але я вважаю, що це потрібно робити і в який спосіб, бо ми всі постійно чуємо певні неприємні моменти стосовно там надання учасників бойових дій. Так? У нас іде війна, війна за виживання України, фактично це є вітчизняна війна України. А в нас учасники бойових дій, в нас не учасники визвольної війни, у нас учасники бойових дій.
Я думаю, що все-таки треба це питання, ну, рано чи пізно, але його треба вирішити. Бо люди, які зараз перебувають у Збройних силах України, які воюють за незалежність України, вони є учасниками визвольної війни, а не якогось воєнного конфлікту, який там передбачає оцих учасників бойових дій, як це було, до речі, коли в свій час Радянський Союз вторгся в Афганістан. Так? Там також видавали тих учасників бойових дій. Я думаю, що ця ситуація, вона має все-таки, ну, бути владна, треба її владнати. Бо все, ну, рішення приєднання до Римського статуту, безумовно, є правильним, але воно в тих умовах, в яких зараз є наше законодавче поле, на мою думку, я не є там суперюристом, так, там в свій час було в мене на двох курсах викладали міжнародне право і інші предмети пов'язані, так, от з міжнародним правом, але я не буду на себе брати відповідальність і право говорити про те, що так чи інакше має бути прийнято. Цим мають займатися кваліфіковані юристи-міжнародники, які знають, як це правильно зробити. Але це точно треба робити, і, зокрема, і ця ситуація пов'язана з рішенням Конституційного суду щодо неконституційності Римського статуту, ну, статуту Міжнародного кримінального суду, Конституції України. У будь-якому випадку, сподіваюся дуже, що все необхідне буде прийнято, і це дійсно дасть нам можливість, там дійсно має бути і суддя від України, там ми маємо мати доступи до тих чи інших прийняття рішень, і взагалі функціонування цього суду, це безумовно нам потрібно для того, щоб фіксувалися, робилися всі необхідні дії для того, щоб після завершення війни всі воєнні злочинці з Російської Федерації були притягнуті до відповідальності. І це абсолютно зрозуміло, що ратифікація Римського статуту, вона надає більше можливості це зробити. Але наявність от тих проблем, які я так от в загальних рисах сказав щодо законодавчих цих питань, їх треба найшвидше зробити. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, давайте обміняємося думками і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!